Ми передаємо чергову партію транспортних засобів для наших громад. Автопідйомники, кранова техніка – одна з найнеобхідніших під час розбору завалів після ворожих атак. Досить часто нам приходиться використовувати техніку і водоканалу, і теплових мереж під час розбору завалів. Сьогодні ми оновлюємо цю базу.
Отримуємо прекрасний великий кран вантажопідємністю 30 тонн і висотою 50 метрів. Також отримуємо одну автівку, автовишку від наших міжнародних партнерів. Принагідно дякуємо їм, бо це про нашу безпеку, про наш благоустрій.
Також ми розуміємо, що для наших прифронтових громад ми маємо оновлювати техніку, тому що там сьогодні проживають мешканці. Це безпосередньо для тих громад, де ми маємо надавати сервіси, де це надскладно, особливо сьогодні в Василівській громаді. Ми ставили собі план 100 одиниць техніки, вже його перевиконали значно, але це не означає, що потрібно зупинятися. Ще 67% всієї нашої техніки випрацювала свій ресурс, тому ми точно маємо оновлювати.